Зима. Грудень місяць потихеньку до нас наступає, землю нашу снігом посипає, а вночі вже й блукає морозець, і зранку руки щипає, а вдень наше сонечко ще свою ласку має, і настає ніч, зиму вже й виглядає. Вже й медвідь на зиму влаштувався, в теплій зручній берлозі заховався, бо зима йому не страшна, а він у сні усміхається, а сніг летить і летить, всі двори стежки позамітав, бо скоро прийде до нас святий Миколай. Але в грудні багато іменинників і іменинниць, і свято Анни скоро до нас завітає, і цей день найкоротший в році. Тож місяць грудень допомагає зимі зустрічати Різдво нашого Спасителя і устелити для нього снігом доріжки, щоб весь білий світ земний прикрасити і возрадувати всіх людей на землі. Бо народжується на світ Боже маленьке дитятко, Ісусик, на сіні в бідній яскині, і коляда заколядує на весь світ земний, і на небесах, і на прославу Божого Сина. Бо зимова пора – це така краса, її люблять дітлахи і дорослі, і зачаровує вона своєю красою всіх людей на землі.